Дуже шибко і набагато. <gasps> Коротше, це вже шоста частина, як я пробую отримати бан на суперневинному аккаунті під назвою Admon Official. В цьому відео на кінець сталося чудо, і там я отримала трошечку іншу штуку. Не то, що зазвичай там, допустим, попередження або бан на один день. Там що-то покруче. А, і ще, чисто заходжу на свій YouTube канал, і я чисто я в афігі від того, що я відео останній раз викладала минулого року. Ну це взагалі це ні стида, ні совісті, капець. Хоча я це відео записувала теж десь рік тому. Ну, типу, треба виправлятися, ну. Також хочу вам подякувати за ці арти, які ви малюєте. Чесно, мені дуже приємно. <laughs> Дуже дякую за те, що ви малюєте, за те, що стараєтеся і скидуєте це в мій телеграм-канал. І ви ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коменти, то дуже приємно. Давайте наберемо багато коментів, багато лайків. І підписуйтесь ще мій на телеграм-канал, а ми пігнали!
Перше відео за цей рік.
Коротше, сьогодні я, напевно, буду робити те, що я якраз найменш всього хотіла, а іменно писати щось в чаті непристойне. Але що поробиш, я просто хочу бан більше, ніж на один день, бо просто це вже шоста частина, а я максимум получала бан на один день. Ну, ви, напевно, самі розумієте, що я сюди зайшла. Тут просто дуже адекватні люди. Прям дуже. І тепер я почну писати в чат, але, блін, це, знаєте, тут такий сервер, там, де ніхто не бушує. Ні, бо я знаю, що люди в мардері зазвичай щось пишуть в чат. Коротше, дуже добре знаю, що Roblox може, ай, бляха, забанити за таку фігню, але там мені ще чел писав, щоб мене того не... Типу, щоб тих решіток не було, треба то ле-ле-ле ще написати. Ну, чекай. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. О, ле-ле-ле воно сприймає. А моє оце дружелюбне слово воно не хоче. Чекай. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Та блін!
Two hours later.
О! Ну все! Отак мені підходить, воно пропускає мощно. Я знаю. А, воно вже поняло, що що-то не так. Зараз чекай. Кур. Все, і давайте ту фігню спамити в чат. Я надіюся, що воно... Та блін, воно вже не пропускає. Так, я зайшла на інший сервер. Кур, ти мені не пропускаєш. Ах ти ж зараза, чекай, давай тут теж Ле напишу. Ти не хочеш пропускати, чому? Та ж дружелюбне слово, ну.
А, окей, я зрозуміла. Так, така, коротше, така, треба приліпляти, щоб різне прям було. Отак воно... Пропустило? Мені просто цікаво, наскільки швидко мене Roblox забанить. Бо за матюки, наскільки я знаю, прям жорстко можуть і по сраці дати. Ну прям дуже шибко і набагато. <gasps> Здорово! Та я тільки мардером стала, куди ти мене кікаєш? А, попередження. Ну, блін, ну так не той во, так не цікаво. Я мардером тільки що була. Що ти мигаєш? Я хотіла щось написати, і тут появилося воно. Ой, один раз тоді. Пройшло.
Two hours later.
Іди в жопу. Схавала. Tak tylko w jedno w głowie ma popsu pięć gra o Legendsa. Країна, що за павук? Це адекватно, що з нами тут якийсь паучело грає? Відстань, не ходи за мною! А, павук за мною ходить! А, вже не ходить. І, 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 я мардер. І, і, і. Вона, напевно, мене боїться тепер. Ну що ти, лисий? То відчуття, коли я... Лошара! Я не мардер. Я хочу, щоб воно мені пропустило. А, чекай, то мені це треба пікати. Ти, блін, генія кусок. Отак пропускаю, все, файно. Мені подобається. Та йо-майо. Аня, а скільки в тебе слів? А, він сам здох. Надя, а скільки в тебе слів? Бляха. Опа. Я, я дебіл! Я дебіл. Курва, я ci pierdolę. Gdzie ty jest? Gdzie ty jesteś?
Two hours later.
Я мазіла, господи, звіздець! Мені здається, тоді, коли я стану мардером, мене чуть-чуть забанять. Ну не знаю, закон подлості. З першого разу я могла бути мардером, але в той час мені прилетів бляха бан. Я ж мазіла, нахіра в мазілі дає тут його. Що либишся? Коротше, в мене така тактика. Того чела вбивають, я дістаю пістолет і вбиваю його. Бляха! До нас привид прилетів! Я дебіл, я дебіл, я дебіл. Ай, бляха. Я мазіла! Курча! Ну все, я, я в такі ігри ваші не граю.
Look at this goofy dog.
Коротше, мене якийсь чел ото попросив пограти в Blox Fruits, ну і я типа що, я не промах, я зіграю. Так, зграти за пірата чи за Марину? Ну давайте за Марину, чого ні? Чо якийсь зайчик? Я пантера. Ви хочете заставити мене квадробером стати, та? Я вас зрозуміла, люди, я вас зрозуміла. А, то тільки я один такий лох, який зайняв того Марінку. Ні, слухайте, якщо такі пироги поїхали, то я теж того йду за пірата грати. Ну що, люди, абанюня, я пірат, все. Та мене далі цю от з вуха зайця. Коротше, мені треба побити п'ять бандитів. Ну ладно.
Two hours later.
Чесно, я в душі не шарю, що я роблю, але я щось роблю. Типу, мені сказали пливсти кудись, я і пливу. Ну, в принципі, я приїхала. Що тут робить, я в душі не шарю. А де можна завдання взяти? Мені завдання надо. Манки, давай.
Топ три битв аніме. На п'ятий бюджету не хватило. Третє місце.
Пяу, чи, пяу, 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 пяу.
Пірві... О, друге місце. Перше місце. Дякуємо за увагу.
Що за приколи? Мені якусь хрень дали, що це таке? Мені фрукт дали! Ого! Що за фрукт? Коріння! Ні, люди, я все розумію, але я таке... А, ну ладно, таке теж файне. Ні, ну я коріння той во, я це взагалі не одобряю, взагалі. Ви що?
Kurwa, Squid Game.
Блін, о куди я зайшла взагалі? Перший раз бачу таку гру, це взагалі. Так, ну ви молода, молода пара, ви їдете. Їдь! Чел! Бляха, ще би трошка! <gasps> До мене доперло. Знаєте, де тут треба писати оцю от штуку? В Брукхейвені. Чисто треба в Брукхейвен зайти і почати писати ту фігню. Там що, всяка штука ціниться, наскільки я знаю. <laughs> Що? Да, закрий чиху. Сама така. Ні, дівку ультанула. О, чел, давай, кидай мені бан. Ой, блін, не бан, а той. Давід. Та який Давід? Та я не Давід. Тут з якоїсь дівки парі йде. Там чел ж ти. Ти чихуахуа.
Та куда? Ну, люди, та дайте мені бан, там киньте репорт, будь ласка. You use touch флі... Ні. Brush pencil. Курва, я пердола. Ну, блін, що в мене з повідомленням? Чого воно від'їхало? Um, Roblox? Куда ти, блін, та дай пофліртувати, ну? Бро, <laughs> що ти? <laughs> Я не хочу. Oh my! Чел, ти! Сто, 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 що, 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 що? Roblox. Так, чел. Го в друзі. Ні, пацан, реально в натурі го в дру... Спасибо! Що зі мною?
Coca-Cola espuma.
Скупчення нубів, це просто, це звіздець. Джек Воробей, що ти хочеш від мене? Та, так, давайте почнемо кидати репорти людям. Олександра Читінг. Ну, чи ти прям використовуєш звіздець? О! Давай, три дня, будь ласка, я тебе прошу на три дня, чел. Ну, будь ласка, я багато чого не прошу. Ну ладно, давай на сім. Хто сидить в моєму телеграм-каналі, то вони, напевно, бачили оцей пост і оцей. Коротше, у вас, напевно, питання, нафіга я це все хочу зробити? Ну, щоб, знаєте, коли людина заходила на мій аккаунт, то вона бачила оцих от челіків, але так, щоб їх десь було з двісті штук. Ну і тих теж, і у того. Ну, я, типу, зрозуміла, я хочу свою армію зробити. Прикиньте, хтось заходить на аккаунт, а там двісті аккаунтів Roblox Official. Ой, блін, Roblox там, Admon Official, там Бобер три тисячі.
Two hours later.
Клас! А я просто зайшла, я просто хочу подивитися, як одну фігню зробити. Та хватить мене кидати, ну! Бляха, муха, та дай дописати, я тебе прошу. Коротше, я знайшла в Тіктоці одну таку фігню, типа, що якщо написати оцю команду, то я теж так вертітися буду. А, я не маю права на те, щоб отако крутитися, та що ти? Та хватить за мною літати! Та хватить за мною літати, як та муха літом, або комар, крінж. А, е, а чого ти не спавнишся? Та все, ця гра забагалась. Звіздець. Знаєте, в мене ідея є набагато ліпша. Я зараз почну робити ці от футболки, всякі т д т п, і там буду вставляти різні картинки, чисто подивимося, чи мені дадуть за це бан, чи ні. Т-т-т, події, елементи аватару. Во. А назва буде просто А. Просто всі А. І чисто, чи воно мені завантажить. О, та, перевіряє, перевіряє. І давайте, поки я зайду в Roblox, я просто хочу подивитися, чи мені що-то скажуть за те, що я того чувака виставила. То шарить, то шарить, хто це такий.
Окей, ще нічого не прийшло. Чисто я відео знімаю, і люди чим раз тим більше поповняються. До речі, завантажила я деякі фото, зараз я їх чисто повиставляю за один раз. Я, ну ви поняли, чому я це вибрала. Отут я чисто чотири D я напишу. Так, все, завантажило. Тепер зараз по бирику сюди. А зараз я це все завантажую, мені просто цікаво, за що мені конкретно бан можуть дати. Я надіюсь, що мені бан на пару днів дадуть за ці всі мої махінації. А чого тобі не подобається? Що мені невже то його знову кинули? Та ні, вроді все нормально. Warning, да-да-да-да. Чекай, чекай, чекай. Зараз дайте я подивлюся, за що мені вообще кинули, за, за яку картинку. За яку мені картинку бан кинули? Так, сам прикол в тому, що в мене тут ніфіга не грузить. А во, чекай, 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 чекай. О, є, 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 є. Так, чекайте, е, класика, класика, тішерт. А, це значить дозволили, а так ні, ладно, ладно, допустим, допустим. Одинички най будуть, три одинички. А все завантажується, тепер ще раз треба. Опа. Якщо воно мені не дасть то його завантажитися, то я, напевно, зрозумію. Чому? Бо мені, типу, як попередження кинули. Ано? Ні, ще не кинули. Давай, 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 по бирику, по бирику. Все, мені щось кинули за це все чи ні? Ні? Ні, так ні, зараз ще щось знайдем. Давайте я йому Лего завантажу, чому би і ні. Може, ти мені зараз атата скажеш за те, що я Лего тобі завантажила. Ну ладно, най буде завантаження двадцять один. І ти теж пропустила? Тріндець! А що ти так то його? Сьогодні все прям дозволяєш. Так, ще то завантажимо. Чесно, я просто не знаю, що я мушу зробити, щоб воно мені прям кинуло бан за то все. Лол, вони мені реально нічого не роблять, звіздець просто. Чому деяким просто так дають бан, а мені за те, що я навіть пробую щось зробити, ні хрена не дають. А знаєте що? А давайте зайдемо в, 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 в. Знаєте, якусь таку дитячу гру? Типу, щоб там прям діти були. Знаю, буду психіку їм ламати, але блін, зато мені бан дадуть. Ні, просто знаєте, більше такі як... Типу як, не то щоб дитячі. О, давайте сюди. Якраз переодягнемося, все буде, буде файно, будемо такими, знаєте, girl. І писати в чат такі пристойні штуки. А, чекай, я забула, тут треба ще отако написати. Та йо-майо. Та бліха, муха, чому? Ні, гра фігня, бо я писати тут не можу нормально, крінж. Симулятор одинадцятого Windows. А якщо в мене симулятор такий кожного дня, бо я в ньому сижу. Ладно, давайте сюди зайдемо, не знаю, то щось виглядає як дитяче.
А таке мені треба. Так, отак, отак, отак. Я потрошки написала. Тепер дивіться, давайте репорти понакидаю. О, о, отак, все, один є, далі тобі оце отако. Що, кому? Ви всі, коротше, попалися під мою гарячу руку, тому все, давайте. Отак, оце, персональна інформація, бла-бла-бла. Тепер спамимо. Давай. Ладно, давайте в Nature Disasters тоді підемо.
Hey, there's no time to relax. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, oh. Drake, la la.
Сюди, може тут якось люди зреагують. Ні, в чаті ніхто не пише, понятка, то не активний сервер. Мені прям треба, щоб там щось хтось писав. О, тут, напевно, писати щось будуть. О, тут, напевно, писати будуть. О, та-та-та-та-та, люди пишуть, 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 господі. О, тут Лена його. А, я не то, блін, цензурити хочу, чекай, господі, Ле. І все, нормально. Опа! О, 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 за мною той во якийсь підписник зайшов. Але, блін, прикол в тому, що той челік, оскільки в нього скіни, то от все однаково, то можуть сприйняти його як за мене. У мене нік Roblox, тому похер. Пофіг. Так, помалесенько, без спаму, так, стільки чекайте, щоб <laughs> своїх то його не банити. Читінг, далі пігнали. Та привет, привет, привіт. М, е, люди, людину, понакидай, будь ласка, мені репорти. Так, ну я надіюся, та людина пойме мене, та людина пойме. Свої розуміють. Опа, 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 опа. Так, тепер я всім буду кидати цей вот, та-та-та, булінг. Далі тебе, що ти, що ти, за що ти в мене платформ Links. Далі пігнали сюди. Ай, бляха, читінг. Якась ялинка. Ладно, how old are you? А, понятно. Не, ну що то за булінг, блін, то реально тут якісь читінги. Юзернейм фіговий, Емма. Ну, Емма, в тебе теж фіговий нік. Свою інформацію розкриваєш. Ваєш. О! О! На скільки днів? Давай на три. Будь ласка, так, торгуємося, торгуємося. Будь ласка, я тебе прошу, давай на три дня. Ну, будь ласка, ну чел, ну, ну раді, ну. Ти замахав. Ха-ха-ха-ха-ха. Ну давайте сюди по дефолту. По дефолту давайте сюди. І раз я туди зайти не можу.
Two hours later.
Та о! Ти що, серйозно? А ну стоп, тільки не на один день, я тебе прошу. Ну блін, ну давай хоча б на три. Що таке? Та на три дня давай. Ну чел, давай на три дня, ну. На три дня бан! Перший раз мені дали бан на три дня.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.